Ну от, я зараз в другий раз вже пройшов S.T.A.L.K.E.R. 2, тепер помітно, як тут стало пустувато. Прям дуже-дуже пустувато стало. Давайте зайдемо до Сича. Да, немає цього прилавочка.
Ну що, є щось нове?
Так, до майстерні Кардана.
Як воно, сталкере?
В нас тепер і туди можна зайти ж. І ось тут ми можемо побачити просто колосальні зміни. Тому що тут все прям насичено деталями. В нас з'явилося купа нових об'єктів, якісь пандуси, полички, генератори. От, ничка, цей куточок султана як змінився. В нього тут тепер прям банкет. Ну і бороди вже тут немає. Отут прям обжилися, обжилися, нічого не скажеш. Сича в нас тут тепер прям така збройна лавка. З'явився отакий величезний прилавок. Сам Сич помолодшав. <laughs> Да. Кардана, на жаль, більше немає, але тут тепер не просто кімнатка, а повноцінна майстерня.
Треба хабар перевірити. Раптом що, зразу по газах звідси.